Всім привіт! Багато хто цікавиться королевою медоносів еводією. Я її вирощую вже четвертий рік, або третій, або четвертий, я вже точно не пам'ятаю. І у мене є прохання, щоб я показав найстаршу, найбільшу своє, своє, своє дерево. Ось у мене два дерева, і найстарші, і оце ось дерево не найбільше, хоча воно одне із найстарших. Воно росте на піску поруч із кактусами. Тут виживають тільки кактуси. Так-так. Самі звичайнісінькі кактуси. І ось ця еводія виживає як може. І в мене її рідна сестра є, яка росте трохи в кращих умовах. Тут, я дивлюся, вже навіть, навіть поросль пішла. Треба, до речі, треба, до речі, нарізати зелених пасинків. Мені, у мене є інформація, що зелені пасинки найкраще укорінюються. Але до укорінювання ми з вами ще дійдемо. Дуже цікава тема, я показував її зимою і зробив висновки, що воно не пішло. Все воно пішло, я ще покажу, ще до цього сьогодні дійде діло. Так ось, це ось одна еводія, поменша, <laughs> росте поруч із кактусами і тамарісками. Тільки, така, тільки тамаріски і кактуси можуть виживати в таких умовах. Ну і ще еводія. І ось друга із сестер, це та ж сама, така ж сама еводія, і стільки ж років, стільки ж місяців, і навіть стільки ж днів, стільки і ті, ті, що я щойно показував. А вона набагато, але вона набагато більша. Вона набагато більша, тому що, тому що тут просто трішечки-трішечки, зовсім на чуть-чуть більш родючіший ґрунт, трохи більше тіні. Ось із цього сухого в'язя. Ну і ближче до води я коли-неколи, коли дуже сильно вже посуха, коли вже в'януть навіть кактуси, можу сюди влити раз або двічі на рік е, відро води. Ось така еводія, і я сподіваюся, у мене є надія, вона ще зовсім не зникла, адже еводія е, цвіте, е, квітує пізно, то у мене є надія, що ця еводія викине перші бутони. Перші бутони викине, і я побачу, як вона квітує, а якщо пощастить, то в мене буде перше насіння, перше насіння еводії, яка, яке виросло на півночі України. Так ось, що я хотів ще показати. Я зараз покажу, які в мене на городі е, вирощуються еводії. Я планую зробити невеличкий еводієвий гайок, але то вже десяте діло. Я взимку показував, як я ось, ось сліди черенкував. Я намагався черенкувати, намагався черенкувати взимку цю еводію і Плекав надію, що ця еводія у мене вкоріниться. Перша черга дуже товстих і дебелих черенків у мене просто пропала. А другу я хоч і не викинув, але зробив висновок, що нічого вкорінюватися не буде, адже я її починав вкорінювати ще в грудні місяці, а зараз вже червень. І тому я зробив висновок, навіть зня, навіть зняв відео е, про те, що ну, не вийшло в мене з корінюванням еводії. Буду ще пробувати зелені черенки. Вони, кажуть, вкорінюються дуже гарно. Я трохи почекаю, поки у нас стане прохолодніше, підуть дощі і тоді начеренкую. А зараз спека, засуха, жаріще, вони мене пов'януть через двадцять секунд, я не успію з ними добігти навіть до води. А то ж таки, така еводія. Ну, ще у мене в розпліднику є, просто на городі росте ось такенька еводія. Це еводія цього року висіву. Я взагалі не розумію, не розумію, як вона може виживати. Тут таке пекло, така посуха. Просто, просто можна втратити свідомість через десять хвилин перебування на такому пеклі, а еводія не тільки не пропадає, вона ще і умудряється щось там рости і викидати нові листочки. Супер, супер крутезне дерево для посушливого клімату. І, і останні еводії, які я ще не висадив на постійне місце і не відправив замовникам. Це еводія дворічка. Двохрічка. Вона в мене зимувала в закритому ґрунті, я її висадив. Її тут же, тут же сходу на наступну ніч, а можливо на другу, побив дуже сильний заморозок, приморозок. Ну, еводія стояла просто в інії вся. І нічого, відбилась, відбила нові, нові пагони, відбила нові листки. Росте, розмножується, розвивається. Просто не рослина, а пташка Фенікс. Але і це ще не все. В чому фокус? Фокус в тому, що ті черенки, які я почеренкував в грудні, і прошу зауважити, пройшло, пройшло півроку. Півроку пройшло без перебільшень. Ці черенки все ж таки пустили коріння. Я зовсім нещодавно згадав про них і вирішив просто викинути, щоб не завонялася вода, не завонялася баклажка, адже, адже на лоджії в мене багато інших рослин, цікавих і не дуже. Тож я вирішив просто цю баклажку викинути, щоб не розводити бактерії. І що я, і що я побачив? Ну, спочатку я здивувався, що вся еводія жива, вона зелена, хоч і не виросла дуже, але ж вона зелена. Зелена, придивився, і що я тут побачив?
Зараз я витягну і побачать усі. Все ж таки еводія, еводія вкорінюється. Вуаля! І нехай дуже повільно, хай далеко не вся, тому що я різав це зимою, вже повністю дерев'яні черенки. Але ж таки, але ж таки, цей метод працює. І якщо нарізати черенки в правильному місці, в правильний час і правильно їх вкорінювати, то результат повинен бути дуже-дуже непоганий. Чим я й займусь. Цим літом я наріжу правильних черенків в правильний час і правильно почну їх укорінювати. Експеримент повторю, повторю заново. Ось так. Так що це не, не, не байки, це не казки. Те, що еводія черенкується, а це дуже-дуже-дуже гарно для цього дерева, адже, адже насіння сходить у нього не на слідучу весну, далеко не все, і навіть на другу теж все не сходить, а буває, що сходить аж на третю. Так що півроку для черенкування – це не три роки для насіння. Отакі результати. Нарешті такі результати через півроку. Дякую всім за увагу та терпіння.